Домашнє грибівництво – справа, яка колись здавалася чимось складним і примхливим, сьогодні стала доступною навіть для звичайної сільської родини або мешканця невеликої квартири. Ще десять-двадцять років тому гриб асоціювався з лісом, ранковими туманами і кошиком у руках. Та нині все більше людей дивуються, коли дізнаються, що вирощувати гриби можна просто в підвалі, сараї або навіть на балконі. І найцікавіше, це не вимагає ні великих грошей, ні особливого обладнання, тільки бажання, трохи знань і терпіння. У селі кожна справа має свій сенс і користь. Хтось тримає курей, щоб мати яйця, хтось сушить яблука, щоб узимку пахло літом, а хтось узявся за грибівництво, бо це і для себе, і на продаж добре. Гриби – продукт смачний, поживний, а головне – невибагливий у догляді. Достатньо мати невелике приміщення, трохи соломи або тирси, придбати міцелій, і вже через кілька тижнів можна побачити перші капелюшки, що пробиваються крізь шар субстрату. Люди, які вперше бачать цей процес, часто кажуть: «Я в шоці, гора грибів за один день». І не перебільшують, бо справді, коли починається перша хвиля плодоношення, гриби ростуть буквально на очах. Секрет популярності грибівництва простий: воно не вимагає великої площі, не потребує землі як город і не залежить від сезону. У нашому кліматі, де взимку холодно, а влітку спека, знайти стабільну справу, яка приносить результат цілий рік, нелегко. А гриби ростуть у будь-яку пору, якщо створити їм правильні умови. Тому ця справа приваблює як селян, що мають старі підвали або комори, так і міських мешканців, яким хочеться спробувати щось нове, корисне і натуральне. Коли говоримо про домашнє грибівництво, то найчастіше маємо на увазі два види грибів – вешенку, її ще називають гриб-паразит на дереві, і шампіньйон. Вони найпростіші у вирощуванні, не потребують особливих умов і швидко ростуть. Вешенка – це взагалі диво природи, може плодоносити кількома хвилями, даючи з одного блока соломи до кілограма грибів. А шампіньйони більш вибагливі, але й смак у них ніжний, м'який, добре знайомий кожному. Для селянина це не просто хобі, це ще й можливість заробити. Адже гриби завжди мають попит на ринку, у магазинах і навіть серед сусідів. У сучасному світі, де все дорожчає, а продукти не завжди натуральні, все більше людей повертаються до ідеї самозабезпечення. Коли вирощуєш гриби власноруч, ти точно знаєш, що там немає хімії, що все чисто і природно. До того ж, це дає особливе задоволення спостерігати, як із мікроскопічних ниточок міцелію виростає справжній гриб, твердий, з ароматом лісу.
Це як маленьке диво, яке відбувається просто в тебе вдома. Не треба думати, що це надто складно чи потребує лабораторних умов. Селяни – народ винахідливий. Дехто вирощує гриби в старих мішках, хтось у пластикових ящиках, а хтось навіть у відрах або пляшках. Головне, щоб було тепло, волого і темнувато. І якщо раніше подібні експерименти здавалися чимось дивним, то сьогодні вже майже в кожному селі знайдеться хтось, хто став на гриби і хвалиться урожаєм перед сусідами. Домашнє грибівництво стало справжнім відкриттям для багатьох, хто шукав додатковий заробіток або просто хотів мати на столі свіжі гриби без походів у ліс. І справа тут не тільки в грошах, є в цьому певна радість. Відчуття, що ти сам виростив щось смачне і корисне. Це додає впевненості, відчуття самостійності, яке завжди було важливим для селянина. Адже колись у селі все робили своїми руками, від хліба до молока. А тепер, здається, повертається мода на таку господарську незалежність, тільки вже з новими технологіями і простими засобами. Тема грибівництва важлива ще й тому, що вона вчить нас уважності до дрібниць. Бо гриб не бур'ян, який росте сам по собі. Йому треба створити умови, підтримати, доглянути. Це як виховати дитину чи доглянути тварину. Віддаєш частинку турботи, а натомість отримуєш щедрий результат. Люди, які займаються грибами, часто кажуть, що це їх заспокоює, знімає втому, бо бачиш живий результат своєї праці. Тому не дивно, що домашнє грибівництво набуває популярності не тільки серед пенсіонерів чи сільських господарів, а й серед молоді. Хтось експериментує на кухні, хтось обладнує невеличкий підвал, хтось купує готові грибні блоки і просто доглядає їх. Усе залежить від бажання. І, як показує практика, перші результати надихають, коли за кілька тижнів із жменьки міцелію виростає ціла полиця грибів, то вже хочеться робити ще, ділитися досвідом, допомагати іншим. Отож, домашнє грибівництво – це не просто сучасна мода. Це повернення до природності, до праці, яка дає користь і радість. Це нагадування, що навіть у невеликому селі чи в квартирі можна зробити маленьке чудо. Створити власну грибну ферму, де день у день народжується новий урожай. І кожен, хто хоча б раз побачив, як ростуть ці гриби, вже не сумнівається – справжні дива не десь далеко, а прямо під руками.
Починати грибівництво вдома треба з розуміння найпростішого. Гриби не ростуть на землі. Як картопля чи морква, їм потрібен свій дім, тобто субстрат. Це може бути солома, тирса, лушпиння соняшника або навіть кавова гуща. Головне, щоб матеріал був чистий, без плісняви, не старий і не гнилий. У селі найчастіше використовують пшеничну або ячмінну солому. Вона легкодоступна, добре утримує вологу і дозволяє міцелію швидко розростатися. Якщо живете в квартирі, то тирса або кавова гуща – чудова альтернатива. Субстрат має бути подрібнений і зволожений до стану, коли він м'який, але не мокрий, щоб при стисканні вода не текла, а лише трохи виступала. Це найперша і найважливіша умова. Далі треба підготувати цей субстрат до засіву. У грибів, як і в будь-яких рослин, є свої вороги – сторонні грибки, бактерії, цвіль. Тому перед тим, як засипати міцелій, субстрат треба або ошпарити окропом, або пропарити на вогні чи в духовці. У селі часто роблять просто: кладуть солому в мішок, заливають гарячою водою, накривають і залишають на кілька годин. Потім воду зливають, солому остуджують, і все готово. Міцелій, тобто грибне насіння, додають, коли температура всередині не вище за двадцять п'ять градусів. Інакше можна просто зварити майбутній урожай. Сам міцелій можна купити готовий у вигляді зерна або пресованих гранул. У продажу є різні види для шампіньйонів, вешенки, навіть для екзотичних грибів, якщо комусь захочеться експерименту. Але для початку найкраще взяти вешенку. Вона росте швидко, не боїться невеликих коливань температури і прощає початківцю дрібні помилки. Засівають її просто, перемішують міцелій із субстратом або насипають шарами. Спочатку солома, потім міцелій, і так кілька разів. Потім усе це щільно утрамбовують у поліетиленовий мішок або контейнер, зав'язують, але роблять кілька отворів, щоб повітря могло заходити. Через ці отвори потім і виростатимуть гриби. Температура – ключовий момент. Для росту міцелію потрібно підтримувати близько плюс двадцять, плюс тридцять п'ять Д Г Т. У селі найчастіше це роблять у підвалі, бо там стабільна температура. Якщо ж грибниця стоїть у хаті чи в гаражі, головне не ставити її під пряме сонце і не допускати протягів. Вологість теж важлива, має бути висока, близько вісімдесят — дев'яносто відсотків.
Це не означає, що треба постійно поливати, достатньо кілька разів на день обприскувати повітря довкола мішків або ставити поруч відро з водою, щоб випаровувалася волога. Головне – не пересушити. Якщо повітря сухе, міцелій перестає рости, а якщо надто мокро, з'являється пліснява. Тому найкраще користуватися звичайним розпилювачем і тримати все під контролем. Через десять-чотирнадцять днів після засіву субстрат починає жити. З'являються білі ниточки. Це і є міцелій, який розростається, обплітає солому або тирсу. Якщо все зроблено правильно, через три тижні поверхня стане білою, як пух. Це знак, що грибниця дозріла. Тепер треба знизити температуру до плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти дек і трохи зменшити вологість, щоб гриби почали формуватися. Світло на цьому етапі теж важливе, але не яскраве, достатньо денного або лампочки на кілька годин. У темряві гриби не ростуть, бо їм треба хоч трохи орієнтуватися, де верх, а де низ. Перші маленькі грибочки з'являються зазвичай через два-три тижні після засіву. Вони ростуть швидко, буквально на очах. І якщо все гаразд, то вже за кілька днів можна збирати першу хвилю врожаю. І ось тут починається найприємніше, коли бачиш, як з кожного отвору визирають десятки грибів, щільних і блискучих, важко не відчути гордості. Один блок вагою в кілька кілограмів може дати до кілограма грибів за один збір. Потім, через тиждень-два, друга хвиля, потім третя. Таким чином, з одного мішка можна збирати гриби до двох місяців поспіль. Це майже безперервне господарство, яке постійно радує урожаєм. Після збору грибів субстрат ще можна використовувати. Він стає чудовим добривом для городу, органічним, багатим на поживні речовини. Усе безвідходне, усе корисне. Та й гриби, вирощені своїми руками, зберігаються довше, ніж куплені в магазині. Їх можна сушити, маринувати, смажити, заморожувати, як кому до смаку. Для сільської родини це справжня знахідка. Є додатковий продукт, який не треба купувати, і можливість трохи підзаробити, якщо лишається надлишок. Усе грибівництво тримається на трьох речах – чистота, тепло і волога. Якщо ці умови дотримані, гриби ростуть як на дріжджах, а ще терпіння. Не можна поспішати відкривати мішки надто рано, пересувати блоки з місця на місце. Міцелій не любить метушні. Йому потрібен спокій, як дитині в колисці, і коли він отримає своє, віддячить сторицею.
У наш час багато хто починає з малого – кілька блоків у підвалі чи на балконі, а потім розширюються, ставлять стелажі, додають вентиляцію, ставлять термометр, навіть зволожувач повітря. Але суть залишається та сама – гриб росте там, де його люблять і доглядають. І якщо дотримуватися простих правил, можна отримувати стабільний урожай цілий рік. Це робота не важка, але вимагає уважності, зате результат вражаючий. Свіжі, чисті, пахучі гриби, які можна зібрати просто вдома, не виходячи на двір. І коли бачиш цю білу грибну хвилю, що заповнює весь мішок, розумієш, природа і людина можуть чудово співпрацювати навіть у найскромніших умовах. Якщо спитати старших людей, чи займалися вони колись грибами вдома, то більшість згадає, як сушили лісові гриби або солили їх у діжках. А от щоб вирощувати – ні, про таке мало хто чув. Хоча насправді ще у вісімдесятих роках деякі господарі пробували тримати шампіньйони у погребах. Тоді це вважалося дивиною, мовляв, гриб – то лісова справа, а не хатня. Але поступово люди почали розуміти, що грибниця – це не просто цікавість, а справжнє господарство, яке може дати і користь, і прибуток. Ось, наприклад, у нашому селі є Микола Петрович, чоловік років шістдесяти, колишній тракторист. Каже, колись тримав кролів, потім гусей, але все це з часом стало невигідно. То корм подорожчав, то місця бракує. А одного разу побачив по телевізору передачу про вирощування вешенки. Послухав, почитав, а тоді взявся спробувати. Каже, та що там, соломи в мене повно, у підвалі місце є, а міцелій купив у районі, не проблема. І вже через місяць мав перший врожай, грибів було стільки, що навіть сам здивувався. Сусіди сміялися спочатку, а потім почали просити міцелій, бо побачили, що справа працює. Тепер у Миколи Петровича вся комора заставлена мішками з грибами. Він не жениться за багатством, просто каже: мені подобається, що вони ростуть, ну це ж живе, працюєш з ними, як із землею. Інший приклад – молода пара з сусіднього села. Вони переїхали з міста, купили стару хату, а грошей обмаль. Почали шукати, що можна робити вдома, щоб і на хліб вистачало, і не треба було кудись їздити на роботу. Побачили в інтернеті відео про домашні гриби, вирішили спробувати. Спочатку поставили кілька мішків у літній кухні, потім перебралися в сарай. Через два місяці вже продавали гриби на базарі. Люди брали із задоволенням, бо свіжі, чисті, без хімії.
Тепер вони роблять собі власний міцелій, сушать гриби, а з відпрацьованого субстрату роблять компост для грядок. Ось так із простої ідеї народжується ціла справа. Раніше селяни вважали, що гриб – то лише дар лісу. І справді у кожному селі був свій грибник, який знав усі місця, ходив у ліс ще до світанку, приносив повні кошики. Але час змінився, ліси далеко. Транспорту не завжди вистачає, а хочеться мати свіжі гриби хоч узимку. Тому й з'явилася потреба робити свій ліс у себе вдома. І дивно, але це працює. Бо гриби, як виявилося, ростуть не тільки в землі чи на дереві, а там, де їм створять затишок і вологу. Тепер уже ніхто не дивується, коли бачить у хаті мішки з соломою. Усі знають, що це майбутня вешенка. Народна кмітливість допомогла пристосувати старі способи до сучасних умов. Колись гриби сушили на сонці, на нитках, а тепер їх ставлять у сушарки. Колись солому топтали ногами, тепер подрібнюють механічно. Але суть залишилась. Усе робиться своїми руками, з того, що є під боком. Люди навчилися не тільки вирощувати, а й використовувати грибні рештки. Хтось годує ними свиней, хтось кладе на компост, хтось підсипає під помідори. Бо грибний субстрат – то золото для городу, він робить землю пухкою, родючою. Є й інші приклади, коли гриби вирощують навіть у квартирах. Наприклад, у містах люди ставлять грибні блоки на балконі або в коморі. Це не має запаху, не бруднить, а результат чудовий. Кажуть, діти у захваті, коли бачать, як з'являються маленькі вушечки-вешенки, які потім перетворюються на великі гриби. Це не просто їжа, це ще й гарна наука для всієї родини. У селі теж часто долучають дітей, вони допомагають обприскувати, дивляться, коли з'являються перші гриби. Це виховує любов до праці і розуміння, що навіть маленька справа приносить велику користь. Є і старі народні методи, які сьогодні знову згадують. Наприклад, колись господарі клали дерев'яні чурбаки у вологе місце, робили в них отвори і вставляли грибницю. Через кілька місяців на тих колодах виростали гриби. Тепер це називають екстенсивним способом. У лісі або на подвір'ї можна так вирощувати опеньки, шиїтаке, навіть вешенку. Усе природно, без зайвого догляду. Хоч і врожай не такий швидкий, зате гриби виходять дуже смачні, ароматні, майже як дикі. Селяни завжди цінували практичність. Якщо справа дає користь, її підхоплюють усі. Тому грибівництво нині стало такою собі новою традицією.
Десять років тому про це мало хто чув, а тепер на кожному ярмарку знайдеться хтось, хто торгує домашніми грибами. І це не промислове виробництво, а саме родинна справа. Люди не купують дорогого обладнання, не роблять лабораторій. Просто облаштовують підвал, підтримують вологість і збирають врожай. І в цьому є щось дуже по-селянському, без зайвих слів, спокійно, розумно, з любов'ю до праці. Тож можна сказати, що домашнє грибівництво стало мостом між минулим і сучасністю. Колись люди йшли в ліс за грибами, тепер створюють ліс у себе вдома. Колись гриби сушили на горищі, тепер вирощують на балконі. Змінилася лише форма, але не суть. Гриб, як і сто років тому, залишається символом щедрості природи, даром, який приходить до тих, хто дбає, працює і не боїться спробувати нове. І це, мабуть, головна мудрість, яку передають з покоління в покоління: не чекати дива, а створювати його своїми руками. Якщо підсумувати все сказане, то домашнє грибівництво – це справа, у якій головне не спішити, а робити все з розумом і терпінням. Гриби не люблять метушні, вони ростуть тихо, у спокої, під турботливою рукою господаря. І саме в цьому є своя краса. Ти не можеш їх примусити, не можеш обдурити природу, лише допомагаєш їй, створюєш потрібні умови, і вона віддячує сторицею. Як у доброго господаря на городі посіяв, доглянув, зібрав. Так і з грибами посіяв міцелій, забезпечив тепло, вологу, чистоту і через кілька тижнів маєш свій урожай. Поради, що народилися з досвіду багатьох сільських людей, завжди прості, але перевірені. Перше, не шкодуй часу на підготовку. Як кажуть, що посієш, те й пожнеш. Добре пропарений субстрат, чисті мішки, акуратність у роботі – це половина успіху. Друге, не стався до грибів, як до бур'янів. Вони вимагають догляду, хоч і нескладного. Слідкуй за температурою, зволоженням, не допускай застою повітря. Краще кілька разів обприскати повітря, ніж раз залити. Третє. Не поспішай відкривати блоки. Дай міцелію добре розростися. Багато хто втрачає врожай через нетерплячість. Хочуть побачити результат швидше, а замість грибів отримують плісняву. Коли приходить час збору, не рви гриби з коренем, краще обережно викручуй або зрізай ножем.
Так ти не пошкодиш міцелій, і він дасть ще не одну хвилю врожаю. Після збору гриби треба відразу перебрати, бо свіжі вони швидко в'януть. Краще зразу використати для страв або покласти на сушіння чи заморозку. Гриби – це продукт живий, він не любить чекати. І ще одна порада – не забувай про відпрацьований субстрат. Багато хто його просто викидає, а дарма це, це ж чудове добриво для картоплі, огірків, томатів. Земля після нього стає пухкою, родючою, живою. Усе повертається, що віддав природі, те й отримуєш. Є речі, на які варто звернути особливу увагу, щоб уникнути проблем. Найперше – чистота. Якщо на субстраті з'явилася зелена або чорна пліснява, не шкодуй, викинь. Інакше вона зіпсує весь урожай. Гриби дуже чутливі до інфекцій, тому краще втратити один блок, ніж усі. Друга небезпека – пересушене повітря. Якщо вологість падає, гриби просто перестають рости. Для цього треба завжди мати поруч ємність із водою або обприскувати кілька разів на день. І третє – протяги. Вешенка їх не любить, бо ніжні капелюшки сохнуть і тріскають. Краще провітрювати приміщення м'яко, без різких потоків повітря. Усе це може здатися клопітним, але коли бачиш результат, усі турботи зникають. Кожен, хто хоч раз зібрав свій грибний урожай, знає це відчуття, ніби сам виростив шматочок лісу в себе вдома. І що найприємніше, гриби ростуть хвилями, даючи господарю час і на відпочинок, і на догляд. Кожна нова хвиля як макяко, як маленьке свято, бо щоразу ти відчуваєш подив. Ось знову з'явилися ці сірі капелюшки, ніби з нічого. У цьому є щось магічне, але цілком реальне, дар природи, який відгукується на людську працю. Якщо говорити про вигоду, то й вона є. Навіть невелике грибне господарство може забезпечити родину свіжими грибами на весь рік. А якщо зробити все з розумом, то й невеликий підвал може перетворитися на прибуткову справу. На ринку завжди знайдеться покупець, бо люди цінують домашній продукт, без хімії, без добавок, з чистим смаком. А головне, це не сезонна справа. Влітку чи взимку, весною чи восени гриби ростуть, якщо їм тепло й волого. Це стабільність, якої сьогодні не вистачає багатьом господарствам. І не треба боятися починати. Кожна велика справа починалася з малого.
Хтось колись посадив перший кущ картоплі, хтось побудував першу теплицю, а хтось засіяв перший мішок міцелію. І з того малого народжуються великі справи. Домашнє грибівництво, ну, це не просто технологія, це спосіб повернутися до справжнього, до природного, до власної відповідальності за свій хліб і страву на столі. І наостанок, пам'ятай, що гриби ростуть не там, де найкращі умови, а там, де за ними добре доглядають. Як і будь-яка жива справа, вони люблять увагу, сталість і лагідність. Якщо ти відчуваєш до них повагу, то й вони віддячать. Бо природа завжди чує того, хто до неї ставиться з добром. І тоді, коли одного дня ти побачиш, як твій мішок буквально вкритий грибами, ти, як і багато інших, скажеш те саме, що вже стало народним. Я в шоці, гора грибів за один день. І посміхнешся, бо знатимеш. Це не диво. Це просто плоди твоєї терплячої, тихої, але справжньої праці.